Історія цих островів сягає корінням у глибину століть аж до часів Римської імперії. Легенди розповідають про святих, які знайшли притулок на цих землях, і про кровопролитні битви, що відбувалися тут. Сент-Онор, названий на честь святого Гонората, зберігає дух давніх часів. Уявіть собі, тут, серед цих скель і морських бризів, колись стояв монастир, а його мешканці молилися і працювали, не підозрюючи про ті випробування, які чекали на їхню землю в майбутньому. Острів покритий соснами й евкаліптами. Колись це була вельми грізна будівля, що надійно захищала підступи до Канн з боку моря. Серце фортеці – морський музей. Саме тут, у невеликій камері, колись був ув'язнений знаменитий «Людина в залізній масці». Хто ж він був насправді? Ця загадка досі хвилює істориків і письменників.